Всім доброго мирного раночку. Не звертайте уваги на мій голос. Я захворівша. Були в Молдавії, Молдові. І привезли відтуда подарунок вірус. Лучше б я туди й не їздила. Стало трошки легше, і ми вирішили з чоловіком вийти на вулицю. На двір трошки тепло сьогодні е, попрацювати. Чоловік копає траншею, будемо висаджувати школку виноград, ключки, які дала кума. І хочу вам розповісти трошки про Молдову. Ви знаєте, це ж потрібно було виїхати з України на три дні, щоб зрозуміти, що наша Україна сама найкраща. Це не зрозуміла я, а я підтвердила, що наша Україна для себе підтвердила сама краща, і мова в нас сама краща і сама співуча. І люди в нас тут. Люди з великої букви. У нас іде війна, але ми не перестали усміхатися, ми не перестали допомагати один одному. Так, не всі. У кожній нації є свої придурки. Хто б зі мною як би не спорив, але те, що я побачила в Молдові, і знаєте, я говорю тільки свою думку, ви мене не судіть строго, але я хочу сказати те, що я побачила там, і як було мені неприємно, і мені дуже боляче за наших людей, які перебувають там і до яких відносяться так, як віднеслися до нас. По-перше, Молдова нас зустріла проливним дощем, холодним весняним проливним дощем. Ми поїхали в гості. тридцять років я там не була. Була ще тоді, коли ми хоронили мою рідну тітку. Там в мене лишилася сестра, лишилась мій похресник. Ну, це не головне. Поїхали ми в гості, і Молдавія дійсно мене трошки шокувала. Були ми в Кишиневі, Кишинев розбудований, гарний, гарне дуже місто, але люди там, ну, не такі, як ми. Може, вони між собою якось по-другому спілкуються, але з нами, я розумію, що ми вже там їм всім надоїли, тому що вони, напевно, судять по тих людях, по тій зграї шакалів, які виїхали дійсно із України на початку війни, і що вони там витворяли в тій Молдові.
І в ресторанах, і бійки, і, і все таке. Але ж не всі люди такі. Люди бігли від війни, люди бігли від болі, від те, що домівки повтрачали і шукали там захист. І це нормально. Не одна ж країна світу не відмовила українцям. Так же і Молдова. Дякую їм щиро за те, що вони допомагали нашим людям. Але коли в Придністров'ї прийшла війна, і люди теж, які були не згодні з руським міром, вони теж виїхали на Україну, і ніхто їх тут не ображав. Я знаю по собі, тому що вони переїхали, більша частина приїхали у, в Одесу, і вони там, бідні, торгували на базарі, вони скупляли в нас картоплю, там і овочі. Але зараз все в них добре. Вони покупували собі квартири в Одесі, живуть, ніхто їх не чіпає. Лічно я знаю дуже багато людей з Молдови, які дуже гарні люди, з якими ми спілкуємося і знаходимо мову на різних язик-, мовах, як то говориться. Є, ну, це Бессарабія, розумієте? У нас дуже багато людей, є села, які молдавські, ну, як вам сказати, люди наші українці, молдовани українські, вони зовсім інші. І я можу це сказати з впевненістю, тому що коли ми їхали в Молдову, ми їхали з Кілії з одною жіночкою, вона теж молдаванка, вона теж їхала в Кишинів. І назад ми їхали теж із нею. І що я хочу вам сказати, людина відкрита, така, як і наші українці, але в неї мова, ну, вона розмовляє, вона знає молдавську мову. Я розумію, що ми приїхали в Молдавію, ми повинні, в Молдову, вірніше, ми повинні знати елементарні слова, але елементарні слова ми й знали. Ми, ми повинні знати їхню мову, я це все розумію. Але, знаєте, коли з вами спілкуються на їхній мові, на молдавській, ну, я змогла відповісти там їх, їм добрий вечір, там, добрий ранок, там, все, ну, а останні слова я не знаю. Я думала, що вони просто відносяться до росіян так погано, хто розмовляє російською мовою, але ми переходили на українську мову і е, теж маска з лиця у людей спадала. Я розумію, що ми дійсно їм там надоїли. Але, друзі, ми їм піднімаємо так гарну економіку, там дуже багато людей відкрили вже свій бізнес, і ці налоги йдуть їм в країну.
То що не так? Не знаю, ми українці щирі, ми усміхаємося, хоч у нас і війна, ми допомагаємо один одному і, і, і їм, ми їм теж допомагали, і не один раз, і, не, і, і завжди ми їм допомагали. Сьогодні ось хочемо посіяти перець, бо вже покільчився, та роботи вистачає. Ось таку школочку ми вже поставили, чоловік поставив, я кожен сорт підписала, скільки ключичок. Зараз залиємо водою, закидаємо траншею назад і будемо чекати, коли зійде саджанець. І ось мої курочки маленькі, ципочки мої золотенькі. Що хочу сказати, порода і коби. Ну, коби — це іспанка, там, майстер Рей і так далі. Чим вони мені подобаються, ці кури? Вони набагато менше їдять корму. Якщо кобам потрібно ну, на дві неділі їм на п'ятдесят, на шістдесят курчаток мішок на двадцять п'ять кілограмів вистачає, один мішок, то цим ось вже скоро місяць їм, двадцять сьомого буде місяць, у них більше по мішка ще осталося. Їдять коби у, місяць, у недільному віці не їдять траву. Ці вже <laughs> три неділі пошти <laughs> їдять траву. Так що мені вони більше подобаються. Ну, розкажу вам трошки ще за Молдавію. Прикра історія вийшла, коли ми пішли в ресторан, щоб замовити суші. Я дуже люблю суші, і мене чоловік вирішив побалувати сушами. Ми пішли в ресторан за сушами. Коли ми прийшли, підійшла офіціантка і на своїй мові, ну, привіталася з нами. Ми відповіли і потім перейшли на російську мову. В неї маска з лиця тут же злетіла. Розумієте? Це було так прикро і неприємно. Ну, я подумала, що мені це показалось. Ми вирішили там не їсти, замовили на виніс додому. В другий ресторан ми пішли, не, не ресторан, то вже кафе. Ось розказую, ось ми в Молдові, я це вставляю вам маленьке відео. Звук, як ви розумієте, я виключила і озвучую. Кишинев розстроївся, ну, розбудувався, дуже гарні будівлі.
тридцять років назад цього не було так. Дуже шикарні машини. Я не бачила тут, щоб були якісь там запорожці або вазики, або ну, такий бус, як, якби ми, напевно, на своєму бусові приїхали <laughs> сюди, то ми б виглядали б не знаю як. Ну, тут дивіться, машини всі гарні, електрокари, у них всі таксі, електрокари. Бачите, мокро, холодно. Якраз ми приїхали в такий час. Потім ми пішли в другий кафе, друге. І, ну, чоловік не любить суші, і ми замовили йому, ну, щось таке із м'ясного. Ну, ця історія повторилась, друзі. Потім ще була така прикра історія, ми поїхали на базар, тому що у них дуже гарні саджанці. Дуже гарні саджанці, ну, сорти я маю на увазі. Ми хотіли купити черешеньку, там, може, думаю, які квіти собі привезу звідти. Ось ми прийшли в центр де-факто. Тут гарний такий магазин, торговий центр. Купили ми там три футболки. Ціни дуже великі в зрівнянні з нашими, дуже великі. Ну, як вам сказати, наприклад, сто лей коштують у нас двісті тридцять гривнів по відношенню до нашої гривні. Продукти набагато дорожчі, ніж наші. Світло в них теж зараз дуже сильно подорожало. Ну, так, гарне місто, мені дуже сподобалося, дуже чисто. Я ніде не бачила, щоб якийсь там мусор валявся. Кругом є урни, де можна кинути. А це ми йдемо в один бутік, ну не бутік, а торговий центр, і чоловік мені вирішив купити ботинки. Ну, ось бачите, які тут туфлі гарні. Ціни, ну, дороговастенько, як, як для мене, я так думаю. Може, і вам це буде дорого, ну, я вважаю, що це дорого. Сказати, що такий великий вибір, не дуже. Ось ботиночки для молоді.
І ось такі <laughs> ботинки вирішив мені чоловік придбати на восьме березня. Ботинки гарні, тисячу шістсот лей коштують. Це дуже дорого. Ну, кожа. Ось такі гарні у них тут кафе. Це ми прийшли за чоловікові замовити там їсти. Тут ось такі качельки, можна трошки покачатися. Тут я пила дуже смачний чай з ківі натуральний. Такого чаю я ще ніде не пила. Дуже смачний чайчик. І ось коли ми приїхали, друзі, на ринок за деревинкою, один хлопчина нам продав, поспілкувався з нами за деревину. Ну, всучив він мені, звісно, деревинку, я вам покажу потім яку. Ну, цього і стоїло чекати. А ось до другої жіночки підійшли, вона підійшла до нас, почала спілкуватися з нами на їхній мові, я привіталася і потім перейшла на російську мову. Вона демонстративно відвертається, йде, розмовляє зі своїми друзями на своїй мові і дивляться на нас. Так вона мені не продала. Ну, коротше, я не захотіла навіть до неї більше підходити. Деревинку все-таки ми купили, але більше нічого я не купила, не купувала. Просто мені було неприємно. Потім ми ось підійшли ми на ринки, раків захотів чоловік. Ми купили раків і ось продавець цей, який грузить раки, зараз він піде зважить і потім, коли вернеться, йому треба було докидати ще раків, ну, до ваги, він просто відтолкнув мене і, ну, щось там на своїй мові пробурмотів, так громко, так, ну, неприємно мені було це все слухати. Ось таке в мене враження.
Зійшов горошок. Дивіться, красунчик. Ось така вже редисочка у нас. Вітер. Але треба сьогодні все відкрити, полити, тому що з завтрашнього дня у нас дощі.
Я захворіла, але
Але Зараз її ніхто не зробить. Так, потихеньку стараємося щось зробити. Зараз будемо саджати, сіяти перець, тому що вже прокільчився. Чоловік навозить землі і буде мішати з навозом. Навозу малковато, то стараємося трошки його зекономити. Пішла працювати я. Роботи купа. Сходять огірочки, а за ними і трава, і куча. Сходять вже, слава Богу. Я вам говорила, насіння огірків дуже-дуже дешеве, друзі. Не знаю, що це будуть за огірки. Але посадила. Для себе. У мене чоловік огірки любить. Мені один кілограм на рік якраз вистачає. Зараз полию, знову прикрию плівкою. Дивіться, як у нас, напевно, вам чути, може не чути з-за вітра. Як гудуть бджілки. І ось вже вся на бутонах грушка. Квітують дерева, так гарно все. Дуже гарно. Черешня тільки на бутонах не, не квітує ще. І ось уже майже обквітувала наша абрикоса. Пам'ятаєте, у мене ця абрикоса дуже була захворіла моніліозом, і я навіть не знала, чим її лікувати. Не вдавалася навіть до цього, що її потрібно лікувати. Ніколи дерева не лікувала нічим. Зараз усе треба лікувати, все обробляти. Ну, верхівка ще тільки розквітла, вон, бачите, а бджілки гудуть, працюють. Хай працюють, ми у сусідів купуємо мед, у них дуже гарний мед. І на бутонах вся ось, бачите, який рожевий бутон, вже персик. Подивіться, ви говорили, я обрізала його сильно. Бачите, скільки буде персика? Ось, наприклад, ось тут два. Оцей, ну, який буде гарніший, ми оставляємо, а одну, один удаляємо, видаляємо, тому що щоб вони, ну, і більший буде він, сам плід, і, ну, гарніший. Так що буде дуже багато тут персика. А лишати на дереві дуже багато його теж не... Дерево виснажується, на, на що це робити? Нам всього вистачає. І хурма вже, бачите, ось. Дивіться, які брунячки в неї гарнючі. Там у мене в дворі ще одна. Там ще більші брунячки. Ось так. Працюємо. Тому що один день весняний весь рік кормить. Хворієш ти, не хворієш, але біля худоби потрібно вправитися, потрібно висадитися вчасно.
За нас це ніхто нічого не зробить. Там вийшла, побачила, що зробити треба. Там чоловік ставить дуги. І ось такий у нас парничок виходить. А ти не будеш їх соєдиняти ось тут, Толік? Ну, соєдиняти, щоб вони не роз'їжджалися. Ну, як вірьовочкою, да?
Так буду, конечно, веревочка. Ну да.
А тут ось так робимо. Прокільчуємо перець завжди, тому що коли прокільчений перець, він дає, друзі, на тридцять процентів врожайність більшу. Це перевірено. Сіяла я і прокільченими насіннями, і так, ось таке прокільчене насіннячко, бачите. Е, ну, це залежить ще від сорту, звичайно, від догляду, як ви будете за ним доглядати. Якщо його посадити і не, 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 не слідкувати за ним, не, не удобряти, не, не поливати, не, не давати підкормки, не, не обробляти від шкідників, то, звичайно, ніякі ці тридцять процентів вам нічого не дадуть. За всім треба догляд. Біля всього потрібно працювати. Зараз ми залиємо гарно землю водою, пролиємо дуже гарно і потім вже почнеться сівба наша. Зараз покажу вам деревинку, яку ми купили в Молдавії.
Я її сьогодні полив.
Та я бачу, що ти її полив. Ну, ось так вони нас, бачите, просила, щоб він дав другу. Вона хвора, треба обрізати правильно. Тут ось обірвала я її. Бачите, вона страшна і воєнна. Сусід картоплю садить. Під спанбондом теж зійшла картопелька. Я не знаю, видно вам там, не видно. Ось бачите, вже зійшла. Закриваю назад. Вже пролити її потрібно. Певно, скважину. А, через два-три дні у нас дощ. Так що побачимо, якщо він буде, якщо він намочить землю, тому що земля дуже суха, то, то не будемо поливати, а як ні, то прийдеться полити.
Ось так. Тоді дуги не роз'їжджаються, пленка не провисає, плівка не провисає, все гарно. Тихенько ти мені тут персик обіб'єш.
Я понял.
Так, на, на, дві, ті ж, на, на два персика з'їсиш менше, ти робив дві бруньки.
Я тобі весь віддам.
Мені весь не треба. Нащо мені весь? Тут ми обкручуємо, фіксуємо ці дуги, тому що дуги, бачите, вони великі і такі, ну, не плотні. Ті плотні, то там ми і не робимо. А тут потрібно це зробити. Зараз одну сторону зробив і ще одну. І все, і будемо поливати. Да, трошки ми вже запізнилися з посівом перцю, тому що вже картопля під агроволокном зійшла. Ну нічого, головне, щоб він зійшов. А потім я його піджену. Воду викачуємо з басейну, бачите, яка вода грязна, така страшнюча. Сюди впустили мотор. І викачаємо, помиємо його і будемо його реконструювати, тому що, ну, він тече у нас, був гарно він зроблений, але синулька наш перестарався, щіткою верхній слой зняв, і він тепер он тріщини почав текти. Будемо його ремонтувати. Ось так добре заливаємо воду, ой, водою землю, щоб насіннячко, яке посіємо, воно щоб хватилося за землю, щоб лишній раз не відкривати плівку і не поливати. Дуже-дуже треба ретельно промочити землю. Ось так заливаємо, щоб прям аж вода стояла. Зараз я просію е, від вовчка кину на траву і потім вже буду сіяти перчик. Ось так я засіяла. Не густо і не, І не ріденько. Я не сію рядочками, тому що висіяти сорок-п'ятдесят тисяч кущів в рядочок — це дуже тяжко. Чоловік він засипає зразу ж, тому що, ну, щоб кільця не погоріли. І знову пролиємо і накриваємо плівкою. І ось такий у нас парничок вийшов. Ну, такі ще парничків треба три-чотири зробити. Ну, там, напевно, ці два будуть, і потім ще там до спанбонда ми ще там засадимо плів, ну, плівки такі поставимо і все. Побачимо, що у нас вийде. Роботи вистачає. Ось таке у нас сооруження вийшло. І ось тут. Одну сторону ми загортаємо, а цю, щоб не горнути постійно, ми ставимо ось такі бревнишка, щоб не злетіло, і все. А там, друзі, ми не посіяли сьогодні перець, тому що ой, стало трошки легше і вирішила, що сьогодні тепло і нема дощу, бо на післязавтра обіцяють дощ. То вирішили тут швиденько посіяти, на календар не подивилися, але сьогодні місяць водолії, дуже непродуктивний знак, зовсім не потрібно нічого не сіяти, не садити, нічого. І ось я зробила таку помилку. Це вже в цьому році друга помилка, яку я зробила, така кардинальна помилка. Теж ми посадили в цьому році на плану картоплю. Перший день нового місяця, перший день. І ще й непродуктивний знак, та ще й е, на ну, повний місяць, коротше говоря. Новий місяць, повний місяць. Ось так. Не знаю, що там вродить у нас, без, без поняття. Ну, раніше я на це звертала увагу і завжди був гарний врожай. Навіть сусіди питали, коли садити картоплю, коли там цибулю. Я всім розказувала. А в цьому році сама так лоханулася. Ну, ось і будемо порівнювати, чи правда це, чи це просто якийсь міф. І ось день добіг кінця, ось такі у нас хмари стоять, може вже і завтра дощ буде. Закриваю я свою тепличку і йдемо вже відпочивати. В теплиці жарища така, що капець. Купу роботи зробила сьогодні з чоловіком, то можна вже і відпочити. А на, а на душі аж легше, знаєте, що хоч щось, щось вдома вже зроблене. То в хаті сиділа, вірус такий негарний, температура. Один день тільки була температура, але це такий вірус поганий, що він не прослуховується. Його можна виявити тільки на, на рентгені. Ось в чому справа. Щоб він не задів ні легені, нічого. Ну, я не ходила не до лікаря, У мене невістка сама лікар. Вона знає більше наших лікарів, хоч, хоч вона і медсестра, але вона е, навчається на, на лікаря, але вона знає набагато більше, ніж наші лікарі. То те, що вона мені говорила, те я і робила. І слава Богу, ось сьогодні п'ятий день. Вже я хоч трошки роблю, дай Боже, щоб тільки не завернуло, бо я ж така ненормальна, що я завтра знову вийду щось робити. Ой, всім мирного неба, здоров'я міцного, бережіть себе і допомагаємо нашим хлопцям, друзі, хто чим може, допомагаємо. Я говорю що зараз для наших людей, які дивляться з моєї місцевості, я знаю, багато хто дивиться звідси мене, то хочу сказати, що наш, мій однокласник зараз збирає на машину для Зе Се У. Він служив, ну не буду говорити звідки, що і як він служив, і зараз він мобілізований по, ну, по здоров'ю, і він допомагає нашим хлопцям, своїм побратимам. Я знаю цю людину, як чесну людину. Він собі копійки лишньої ніколи не візьме, тому що коли він служив з перших днів війни, я з ним не один раз спілкувалася віч на віч, і знаю, що це чесна, дуже чесна людина, і ці кошти дійсно підуть для наших хлопців. Так що, у кого є змога і у кого є його координати, можете зателефонувати. Він в Фейсбуці викидав, зайдіть на його сторінку, він викидав, там номер карти його є, і можна скинути, хто скільки зможе. Не обов'язково кидати там тисячі, у кого скільки є, сто, двісті, триста гривень. Це, друзі, ну хоча для когось, може, цей триста гривень зараз теж дуже велика сума, але з миру по нитки голому рубаха. Хай розквітає наша Україна. Господи, хоч би все було добре.